Огляд на Heckler Koch чотириста шістнадцять А п'ять. Ви думаєте, я д***? Ні, це я хотів показати, які прицільні пристрої можна сюди встановити. Два аймпойнти, три G-Con. Ну це, не дивіться на це, на що це таке, це дешеве магніфер. А тепер перейдемо до діла. Це моя особиста зброя. Я сюди навішав небагато, ну і сам я, як ви бачите, небагатий. Тому в мене тут стоїть магніфер X D Precision, він такий собі, ну, із дешевих, саме дешевий. Ручка переносу вогня, звичайно, десь украв, е- знайшов. Потім калібр цієї зброї п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять. В принципі, тут ще повинні бути діоптричні приціли, але хтось їх знайшов, як я цю душу. Це у нас стандартний ді те ка, який стандартний <laughs> цівки, вона йде з планкою Пікатіні. Це у нас переводчик огня, він дублюється з різних сторін. Зйом магазину з цієї сторони. І, в принципі, ще кнопочка затворної затримочки. Затримки. Підписуйся на вісім один.